Манна 10 жовтня. Якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її. Колосян 3, 9, 10. Тільки в наших розумах і в нашій волі старі речі проминули, а всі стали новими. А в дійсності ця зміна буде довершена тоді, коли смертне зодягнеться в безсмертне, а тлінне зодягнеться в нетлінне, підняте в славі і в силі, як духовні істоти. Але в міжчасі, аби ми могли бути визнані гід¬ними мати участь у воскресінні праведних, від нас вимагається виявлення готовності розуму, наших щирих прагнень стати тим, чим би хотів Господь, щоб ми були. Цього в жодній мірі не можна краще показати Господу і самому собі, щоб переконатися, що це буде краще для нас, як тільки через суворий контроль наших сердець і наших думок. Люди Божі скинули людину стародавню в тому значенні, що відреклися людської волі щодо себе і світу. Вони зодягнулися в нову людину в тому значенні, що прийняли Божу волю за власну, і не лише в справах людських, але й духовних. Таким чином в них щоденно відновлюється Божий образ, коли вони перемінюються із слави меншої подібності до слави більшої подібності, аж доки цей образ, характер не стане в них досконалим. Засобом, за допомогою якого здійснюється ця переміна, є Слово Боже, прийняте зі зрозумінням і вірно застосовуване добрими і шляхетними серцями в життєвих досвідах. Співзвучні вірші. Ефесян 2:10. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ефесян 4:22. Щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях. Ефесян 4:24. І зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості й святості правди.
Ефесян 4:25. Тому-то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Римлян 6:4. Отож ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Римлян 6:6. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Римлян 6:13. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Римлян 6:14. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Римлян 12:2. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Єзекіля 36:26. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. 2 Коринтян 3:18. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимось всі на славу Господню і змінюємось в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. 2 Коринтян 4:6. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. 2 Коринтян 5:17. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Псалом 51:12. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. 1 Петра 1:15. Але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. 1 Петра 1:16, бо написано: будьте святі, я бо святий. Галат 6:15. Бо сили немає ані обрізання, ані необрізання, а створіння нове. Буття 2:11.
Імення одному Пішон, оточує він усю землю Хавіла, де є золото. Буття 2:12. А золото тієї землі добре, там бделій і камінь онікс. Буття 1:27. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Питання. Які я мав дослідження на цьому тижні, пов'язані із стародавньою і новою людиною? Як були прийняті? Який був результат? Якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її. Колосян 3, 9, 10.